Інтерактивні методи. Вправа «Робота в малих групах». Робота в малих групах дозволяє учням набути навичок, які необхідні людині для спілкування та співпраці. Мета – навчити взаємодіяти, співпрацювати та спілкуватися. Кількість учнів – це звичайний клас. Діти об'єднані у групи по троє-сім осіб, залежно від виду роботи та кількості учнів. Час. Запитання і відповіді можна використовувати на кожній стадії процесу навчання. Алгоритм застосування. Після того, як діти об'єдналися у малі групи, педагог або ведучий вправи дає завдання, і групи за короткий час три-п'ять хвилин повинні виконати це завдання та оголосити результати своєї роботи. Для успішного виконання завдання бажано, щоб діти були ознайомлені з рекомендаціями, які допоможуть їм організувати свою роботу. Алгоритм застосування роботи в групі. Перше. Швидко розподіліть ролі у групі. Повинен бути спікер, секретар, спостерігач або таймкіпер і доповідач. Отже, керівник групи або спікер, його обов'язки такі: зачитує завдання групи, організовує порядок виконання, пропонує учасникам групи висловитися по черзі, заохочує групу до роботи, підводить підсумки, за згодою групи визначає доповідача. Секретар веде коротко і розбірливо записи результатів роботи своєї групи, як член групи має бути готовим висловити думку групи під час підведення підсумків або допомогти доповідачеві. Спостерігач або таймкіпер стежить за часом, заохочує групу до роботи. І доповідач чітко висловлює і формулює думку, доповідає про результати роботи групи. Друге. Починайте висловлюватися спочатку за бажанням, а потім по черзі. Третє. Дотримуйтесь одного з правил активного слухання. Головне, не перебивайте одне одного. Четверте. Обговорюйте ідеї, а не особи учнів, які висловили цю ідею. П'яте. Утримуйтесь від оцінок та образ учасників групи. Шосте. Намагайтеся у групі дійти спільної думки, хоча в деяких випадках у групі може бути особлива думка і вона має право на існування.